Вітаю вас, друзі! Сьогодні 12 серпня. Ну і однією із, мабуть, головних подій дня стало внесення президентом законопроєктів до Верховної Ради, якими він пропонує продовжити воєнний стан в Україні до 21 листопада 2022 року, починаючи з 23 серпня. Саме до цього моменту діє нинішній указ, ну і також продовжити мобілізацію. Загалом це продовження буде на 90 днів. Чимало дискусій виникло в суспільстві з приводу того, чи треба це робити, чи ні, але факт того, що в Україні йде війна, він нікуди не подівся. Звісно, що одні бачать її більше, інші бачать менше. Це, безумовно, тут є така індивідуальність споглядання, відношення до неї, але менше з тим не розуміти необхідності такої дії, ну, складно. Безумовно, що у нас викликає запитання, а як же будуть керуватися саме заявлені терміни припинення гарячої фази, які говорили нам там, що в середині серпня до кінця серпня все, мовляв, гаряче завершиться, ну і так далі. Ну, треба розуміти, що ніхто не буде видавати свої плани на поверхню і розповідати про них публічно. Відтак, 3 місяці, значить 3 місяці. Якщо буде необхідність завершити воєнний стан, я думаю, що це питанням не стане для президента внести додаткову пропозицію до парламенту, припинити його достроково. Головне, щоб були підстави для цього. Інші теми, до яких сьогодні ми торкнемося, пропоную розглянути, але попередньо прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз тут знаходитеся, мене звати Валерій Клочок. Тут ми щодня займаємося аналітикою найгарячіших подій дня. Ми говоримо про все абсолютно без політичної заангажованості і незалежно. Це дійсно так і є на сьогоднішній день. Ну, я думаю, буде так і надалі. Для цього вас попрошу це зробити під цим відео, підпис, дзвіночок, лайк, якщо відео сподобалося, щоб воно піднімалося в рекомендованих і його бачили більше, ми так просуваємо наш YouTube канал. Іншою подією, яку впродовж кількох днів обговорюють, сьогодні додатково говорили про неї, це Запорізька атомна електростанція. І я сьогодні мав нагоду чути коментар одного із фахівців саме в атомній енергетиці, радника міністра енергетики України. Ну, він, власне, говорив, що чимало хайпу довкола цієї теми. Я з ним до певної міри погоджуся, до певної ні. Бо дійсно все-таки Запорізька атомна електростанція одна з найбільших у Європі, і те, що там перебувають рашисти, вони замінували реактори, це правда. Обстріли, які ведуться сьогодні по території атомної електростанції, це не ті обстріли, які можуть завдати пошкоджень атомним реакторам, ядерним реакторам, які там є, про це говорять також фахівці. І, безумовно, головна ідея фікс сьогодні росіян – це не просто утримувати під контролем Запорізьку атомну електростанцію, а ще і шантажувати місцеве населення. Тому що ми налякані Чорнобилем, ми знаємо, що це таке, не по казках, не по підручниках з історії, а ми це переживали багато хто Вочевидь. І, звісно, що до такого шантажу вдаються росіяни. Ну, от буквально сьогодні у себе в телеграм-каналі колишній президент Росії Медведєв, найближчий соратник Путіна, ну принаймні так він себе зараз позиціонує, йому це вдається. Опублікував пост, що, мовляв, ви там в Європі не розслабляйтеся, мовляв, підтримуєте Україну, бо атомні електростанції є і у вас. Але не буду коментувати цю маячню, це не настільки важливо, тому що відбулося засідання в Радбезі ООН, де обговорилося це питання, і представник Російської Федерації виступив категорично проти того, аби була реалізована ідея створення демілітаризованої зони довкола Запорізької атомної електростанції. Це б дійсно слугувало певною безпекою. Ну, пропозиція була наступна, аби росіяни вивели війська свої з території АЕС. Зрозуміло, що на це вони ніколи не підуть, я в цьому навіть не сумніваюся. Не те, що ніколи, за даних умов, перепрошую. Ну і, звісно, сама ідея відреагувати на цю загрозу, вона слушна і правильна. Інше питання, наскільки вона буде реалізована, звісно, ні. Тому що сьогодні засоби впливу на Росію, вони доволі слабкі. Ну от, зокрема, до чого б я хотів би більш детально торкнутися, це санкційної політики, тому що ми з вами вже неодноразово обговорювали шостий санкційний пакет, який Європейський Союз проголосував ще в кінці червня місяця, сьомий санкційний пакет, який був проголосований в липні місяці, який набагато слабший шостого. Ну і чуємо реляції про те, що ці санкції доволі потужні і економіка Росії суттєво падає. Сьогодні видання Bloomberg публікує інформацію, що, мовляв, під тиском санкцій, які вже введені, російський ВВП впаде на 4 роки назад. Тобто відкотиться, і для того, щоб йому повернутися до рівня того економічного стану, який в нього був у 2018 році, то відповідно потрібно буде 4 роки. Падіння називають різні цифри, хто 4, хто 5, хто 6%. Ну, скажу, таке враження, що часто беруть їх просто з потолка. І відверто вважати їх реалістичними доволі складно. Тому що я пригадую дискусії, які тривали в студіях телеканалів стосовно ефективності санкцій, які запроваджувалися зі слів тоді п'ятого президента Петра Порошенка по відношенню до Росії дуже ефективною. Вони були такими, що не давали російській військовій агресії поширюватись на територію України, свідчили про те, що ВВП Росії у 2013 році складав 2,3 трильйона доларів. Це дуже потужний ВВП. І після того, як Росія вдалася до анексії Криму, то у 2014 році ВВП Росії суттєво просів. Ну, настільки суттєво, до 2 трильйонів. Далі він падав у 2015 році до 1,3 трильйона доларів, у 2016 до 1,2 трильйона доларів. А от уже у 2017 році Росії під тиском тих дуже потужних санкцій, які вводила європейська спільнота разом із іншими країнами світу на фоні анексії Криму, ВВП Росії почав зростати і склав на кінець 2017 року майже 1,6 трильйона доларів. І далі зростання продовжувалось. Наприклад, у 2019 році ВВП Росії сягнув майже 1,7 трильйона доларів. Я зараз спеціально вам акцентую на цих цифрах, щоб ви розуміли пряму кореляцію санкційної політики і економіки Росії. Так, у 2020 році було певне падіння на тлі коронавірусу, але у 2021 за підсумками року вони відзначили зростання на 4,7% і ВВП країни сягнув майже рівня 2019 року. Тобто знову почалося відновлення. Нині дійсно так, буде певне падіння ВВП Росії, але наскільки воно буде потужним для того, щоб росіяни не продовжували російську агресію, військову агресію, перепрошую, проти України, говорити доволі сумнівно. Справа в тому, що якщо брати знову ж таки ті злощасні санкції, які були ухвалені в шостому санкційному пакеті, я чому кажу злощасні, вони торкалися саме питання енергетичного ембарго. Влада України постійно наполягала на тому, щоб обмежити постачання газу, нафти і вугілля до Європи. Ну так, рішення ухвалили, газ і нафту будуть постачати менше до Європи однозначно, але з 2023 року до кінця року ніяких обмежень постачання сирої нафти фактично немає, так само, як і світлих нафтопродуктів. Окремі санкції будуть введені в дію лише з січня місяця 2023 року. Якщо брати в абсолютних цифрах, то починаючи з 24 лютого 2022 року, з моменту широкомасштабного вторгнення Росії на територію України, санкції, які вводилися по відношенню до Росії, сприяли, вибачте, в лапках, тому, що на сьогоднішній день Європейський Союз перерахував до державного бюджету на дану хвилину, коли я з вами говорю, 81,24 мільярда доларів. Це дуже багато. Ну, дані ви бачите на екранах в євро, але враховуючи те, що сьогодні курс долара євро фактично однаковий, то це 81 і майже 0,3 мільярди доларів. Це величезна цифра, тобто це означає, що на сьогоднішній день ні до кінця цього року, поточно, як я вам сказав, ніякого ефекту від введення енергетичного ембарго немає і очікувати його не варто. Що робити в Україні в цій ситуації? Звісно, що і Німеччина, і інші країни говорять про те в один голос, що ми будемо зменшувати залежність від газу російського. Вони дійсно отримують сьогодні менше, але на фоні шантажу, який влаштовує Росія по відношенню до Європи, для того, щоб зменшенням постачання об'єму збільшувати ціни на європейських ринках і відтак отримувати номінально грошей більше, ніж вони добувають газу. Це, безумовно, погано, але є один позитивний момент, бо кількість зайнятого населення у виробництві видобутку вуглеводнів в Росії суттєво падає. Є вже факти того, що вони згортають видобування і нафти, і газу, випалюють навіть газ у повітря. Такі факти фіксуються по Росії. Багато хто із Робітників, які працюють в приватних компаніях іноземного походження в Росії, змінюють структуру робочого дня. Кількість такого зайнятого населення в Росії складає майже 9 мільйонів чоловік, які або вимушені йти у оплачувані відпустки, неоплачувані відпустки, перепрошую, ну інколи в оплачувані відпустки, змінюють кількість робочих годин на день, їх зменшують, змінюють кількість робочих днів на тиждень, їх також зменшують, ну і навіть і зменшують заробітні плати. Звісно, що 9 мільйонів осіб на фоні 147 мільйонів населення – це не так багато, але це також додатковий аргумент того, що санкції нібито діють. Але розуміння того, що недостатність тиску санкційного на Росію сьогодні спричинює її подальшу військову агресію на території України, змусила владу України робити відповідні якісь інші кроки. Одним із таких стала заява Зеленського про необхідність введення заборони на видачу шенгенських віз та практично всіх віз для росіян. Ідея, як на мене, непогана. Вона означає, щоб обмежити пересування росіян взагалі світом, не дати їм виїжджати можливості за кордон. Чи це буде мати якийсь економічний ефект? Ну, звісно, ні. Одним із таких прикладів є золота віза. Що таке золота віза? Золота віза – це можливість вам відвідувати багато країн світу, користуючись візою, якщо ви інвестували в ту чи іншу країну великі суми. Суми ці можуть коливатися в розмірах від 250 до 500 євро. І от, зокрема, такі країни, як Португалія, Греція, Мальта, Іспанія, Болгарія, Чорногорія, Антигуа та Барбуда, Домініканська Республіка, Сент-Кітс і Невіс, Гренада, Сент-Люсія. Ви можете сказати, що за країни, <laughs> але секундочку, це дійсно дуже важливий момент. Вони скасовують такі золоті паспорти. Інші країни також вдаються до подібних кроків заклику України. Навіть раніше вони робили це самі і відмінили видачу будь-яких віз для громадян Росії на території своїх країн. В цій частині варто відмітити піонерів. Вибачте, що я так кажу, ну піонер – це значить перший у цій царині саме країни Балтії. Зокрема, Латвія перестала видавати росіянам туристичні візи практично відразу після початку широкомасштабного вторгнення. 4 серпня посольство Латвії в Російській Федерації повідомило, що наразі країна зупинила видачу будь-яких віз громадянам Росії, бо до цього були певні винятки. Окрім того, Естонія – одна з країн, які зважилися на найбільш жорсткі візові заходи щодо росіян, і в березні відразу після вторгнення фактично зупинили видачу туристичних віз. Литва призупинила видачу шенгенських віз громадянам Росії 24 лютого 2022 року, у перший же день, коли Російська Федерація здійснила широкомасштабне вторгнення. Литва була першою країною, яка це зробила. Хоча я зараз називаю третім, але в межах країн Балтії, то в них позиція доволі консолідована. Фактично таких самих кроків дотримувалася і Чехія. 24 лютого 2022 року Чехія призупинила видачу віз громадянам Росії, відкликала дозволи на роботу консульств Російської Федерації в Карлових Варах та Брно.
Бельгія з 1 липня цього року також припинила видачу віз росіянам, також на невизначений термін. Коли відбудеться поновлення видачі віз, поки що невідомо. Із середини травня посольство Данії у Москві також призупинило до подальшого повідомлення, тобто коли там змінять думку, вони повідомлять, прийом заяв на отримання віз та посвідок на проживання у Данії. Мальта з березня перестала видавати золоті паспорти, про які я говорив вам раніше. Нідерланди. З кінця квітня консульство Нідерландів в Росії призупинило видачу короткострокових, у тому числі туристичних віз. Словаччина також серйозно обмежила видачу віз росіянам. Фінляндія поки що не запровадила заборону на візи для громадян Російської Федерації, проте має намір домагатися ухвалення такого рішення на рівні Європейського Союзу. Про це, зокрема, 8 серпня заявила прем'єр-міністр країни Санна Марін. Ви чули цю новину, вона дійсно доволі екзотична, тому що якщо росіянам заборонять віз взагалі до країн Європейського Союзу, то ми тоді побачимо менше там бійок, скандалів, які пов'язані із проросійськими закликами, гаслами, демонстраціями, наприклад, і в самій Німеччині. Хоча, на превеликий жаль, Олаф Шольц зробив заяву, що він не бачить перспективи ухвалення такого рішення. Ну це поки що. Загалом, якщо говорити про країни, які обмежили або заборонили в'їзд чи ускладнили отримання віз росіянам, то їх 12. Норвегія, Данія, Нідерланди, Бельгія, Болгарія, Мальта, Естонія, Латвія, Литва, Чехія, Словаччина та Японія. Відповідними кольорами визначено міру, до якої вдалися ці країни. Червоним не видають візи, помаранчевим – це обмеження за типом віз, фіолетовим видають лише в окремих випадках, фіолетово. І голубим кольором ускладнення процедури видачі. Звісно, що ідея заборони видачі віз, вона доволі складна у плані реалізації. Безумовно, певні країни самі, навіть не чекаючи закликів влади, це зробили раніше. Як будуть вчиняти інші країни, відгукуючись на пропозицію президента України Зеленського щодо заборони, наприклад, взагалі в'їзду в Шенгенську зону, будемо бачити трошки згодом, тому що, до прикладу, Туреччина, вона взагалі сприяє якомога більшому і ширшому в'їзду росіян на територію туристів і так далі, тому подібне, але то окрема історія для Туреччини. Така картина дня на сьогоднішній день. Якщо можна лише додати про те, що додатково інформують нас про надходження зброї. Резніков повідомляє про те, що території України будуть відновлені. Цю рутину, на жаль, військову рутину, я так її назву, ви можете читати у нас в телеграм-каналі. Я не буду вам тут її переповідати, тому що ми тут говоримо про концептуальні речі. Для того, щоб не пропустити всі новини, підписуйтесь на наш телеграм. Посилання ви знайдете під цим відео або за QR-кодом, який ви бачите на своїх моніторах. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Обов'язково поставити лайк, якщо відео сподобалось. Напишіть коментар, за це я вам буду дуже дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтеся, все буде Україна!